Вітаю! З вами на зв'язку студія дизайну та архітектури СПЕШЛ ДИЗАЙН. Сьогодні ми покажемо наш реалізований дизайн-проєкт квартири у ЖК Ліпінка в місті Київ. Ну що ж, поїхали! Нам дуже подобається сам ЖК. Тут малоповерхова забудова, будинки заввишки 6 поверхів максимум. Є відчуття приватності, немає шуму великого міста. В кожній квартирі просторі тераси. Як бачимо, більшість мешканців облаштували собі там відпочинкову барбекю-зону, яка супер актуальна в літній період. Квартири на першому поверсі взагалі мають свій власний дворик. При вході ми одразу потрапляємо у просторий коридор. Тут продумано багато місця для зберігання верхнього одягу та взуття, ці меблі з підсвітками, і це супер зручно. Дзеркало у повний зріст – це вже must-have у наших проєктах. Ще ми завжди його стараємось зробити з гарною теплою підсвіткою. По класиці тут у нас продумана тумба для зберігання різних дрібничок та пуф, а також оздоблена вхідна зона шпонованими панелями. Це дуже зручно в експлуатації, адже стіни не будуть затиратись. З коридору в нас є такий величезний хол, і ми потрапляємо в простору кухню-вітальню. Тут дуже багато місця. Щоб ви розуміли, площа лише цієї кімнати 40 метрів квадратних. Перше, що впадає в око в цій кімнаті, це така зручна зона релаксу для всієї сім'ї. Тут у нас кутовий диван і родзинка цієї кімнати – це камін. Зазвичай камін ми робимо у приватних будинках, але ця квартира знаходиться на шостому поверсі, тому в нас була змога зробити камін. На цій стіні передбачений проектор, тому тут можна буде дивитися фільми всією сім'єю. На кухні в нас величезна робоча зона для приготування їжі. Тут можна готувати з друзями, з родичами, з всією сім'єю. У нас робоча поверхня з керамограніту, це класний термостійкий матеріал, мийка прихованого монтажу на дві чаші та комбінована варильна поверхня, газова та електрична. В цьому проєкті ми використали духову шафу з функцією мікрохвильовки. До речі, майте на увазі, що такі духовки є меншими за розмірами, ніж стандартні. Всі фасади корпусних меблів виготовлені з МДФ. Ми полюбляємо цей матеріал, так як він є вологостійким. За омеблювання відповідала компанія CBMA, і ми дуже задоволені результатом. У нас дуже затишна обідня зона, яка розрахована стаціонарно на 6 осіб, але цей стіл розкладається. Сама столешня виготовлена з HPL плити. Це дуже зручно, так як цей матеріал є термостійким. Родзинкою квартири є ця величезна тераса. Тут можна зранку пити каву, смажити ввечері барбекю або ж просто відпочивати в коконі. Для того, щоб можна було користуватись терасою увесь рік, зроблене спеціальне безрамне розсувне скління. В теплу пору року можна повністю відкрити всю терасу, а в холодну навпаки закрити. Плюс це скління дуже легко мити.
Також на терасі є римська штора по всьому периметру, для того, щоб можна було сховатись від сонця в спекотні дні. А в зимовий період в нас передбачений інфрачервоний обігрівач, щоб можна було більш нагрітись, та електрична тепла підлога. Перейдемо до санвузлів. Так як апартаменти великі, тут аж два санвузли. Санвузол гостьовий, він у нас є такий побутовий. Тут пральна та сушильна машина, місце для брудної білизни, багато місця для зберігання різних побутових засобів, косметичних, доглядових засобів. За основу ми взяли холодні відтінки сірого. Санвузол вийшов таким дуже спокійним, нейтральним, те, що хотіли замовники. Переходимо до майстер-спальні. Тут нам вдалося зробити цілий блок з окремим санвузлом та гардеробною. Цей гардероб – це справжня жіноча мрія. Багато шаф для зберігання одягу, взуття, аксесуарів з LED-підсвіткою всередині, а також велике центральне дзеркало. Цей господарський санвузол максимально нагадує спа. Ми зробили декілька підсвіток для щоденного макіяжу, більш нейтральна, та багато теплих підсвіток для вечірніх б'юті-процедур. За основу взяли теплий колір, травертин, точніше керамограніт з імітацією травертину. Вся сантехніка в нас вбудована з нержавіючої сталі. В цьому санвузлі душ, а в гостьовому ванна. Спальня – це дуже сокровенне місце у цій квартирі. Тут все зроблено для того, щоб максимально розслабитись, відсторонитись від метушні міста та приділити час для себе. Ця спальня мені нагадує номер в класному п'ятизірковому готелі. У спальні ми завжди передбачаємо декілька сценаріїв освітлення. У нас є підсвітка макіяжного столика та для вечірнього часу передбачені бра та декоративний світильник. Родзинкою цієї майстер-спальні є така велика тераса. Сюди можна вийти попрацювати або просто відпочити в кінці робочого дня. Для того, щоб можна було користуватись терасою увесь рік, ми зробили розсувне скління. Перейдемо в останню кімнату в цій квартирі. Наразі це в нас кабінет, а в майбутньому буде дитяча. Тут дуже затишно. На майбутнє ми передбачили місце для зберігання речей, м'який зручний розкладний диван з торшером та дуже затишне робоче місце з LED-підсвіткою та декоративними рейками. З кабінету в нас також є вихід на терасу.
Як ви вже помітили, дизайн цієї квартири є максимально позачасовим. За основу ми взяли теплу палітру бежевих кольорів, які створюють дуже затишну домашню атмосферу. В замовників був запит зробити інтер'єр спокійним, лаконічним, який буде актуальним дуже довгий період часу. Тут не кричать яскраві кольори чи надмірний декор. Головну роль відіграють природні текстури, м'які меблі з фактурної тканини та дерев'яні елементи. По вартості даний ремонт відносимо до категорії люксу, адже ми використовували преміальні матеріали та рішення, такі як розсувні системи скління на терасах, камін, шпоновані елементи, паркет, фасади з МДФ та електрофурнітуру від Юнг. Ми приклали максимум зусиль, щоб замовникам тут жилося комфортно та затишно. Надіємось, вам сподобався відеоогляд цієї квартири. Якщо ви плануєте будівництво або ж ремонт у власній оселі, ми з радістю вам допоможемо та втілимо ваші мрії в життя. З вами була студія дизайну та архітектури СПЕШЛ ДИЗАЙН. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!